Любі мої підписники і слухачі, безмежно вдячна кожному із вас за відвідини мого каналу. Для вас я створила ще один канал «Радість перемоги Божої». Заходьте, підписуйтесь, слухайте. Там ви почуєте багато цікавого. Посилання на канал знайдете в описі під цим відео. Дякую. Ще недавно у Юрка була чудова сім'я, дружина і донька, для яких він був не лише чудовим батьком і чоловіком, а й працював для того, щоб у його дівчаток усе було, як папа Карло. Однак життя Юрка тепер розділилося на дві половини – до і після. Він не хоче бачити ані дружину, ані доньку, бо після того, що довідався, не може не те, що спокійно спати, жити йому не хочеться. Пішов з дому і вже тиждень живе у товариша. Вони разом працюють в одній фірмі, хоча Юрко з Євгеном знаються ще з першого курсу політеху. Разом ставили на ноги компанію, складали проєкти. Євгенова донька вчиться в університеті на юридичному. 2 роки тому поховали Євгенову дружину. Юрко віддав багато грошей на операцію цій чудовій жінці, але врятувати її не могли. За ці 2 роки у Євгена не склалися стосунки з жодною жінкою. Немає ані дружини, ані коханки. Свої фізіологічні потреби задовольняв, звертаючись до дівчат легкої поведінки. Не раз Юрка запрошував провести разом час. Але вірний чоловік завжди відмахувався, мовляв, має вдома чудову дружину, то для чого йому якісь хвойди? Справді, Юрко був порядним чоловіком. Відтоді, як одружився, за чужими спідницями не волочився, на чужих красунь не задивлявся. А як тільки випадала вільна хвилина, поспішав додому, щоб якомога більше часу провести зі своєю родиною. Вони одружилися доволі молодими. Юркові було 23, його дружині 20. Їхній донечці зараз 16 років. Якось Євген після вихідних прийшов на роботу такий сумний, ніби у нього хтось у родині помер. Юрко бачив, що він хоче щось йому розповісти, але не наважується, а сам не хотів лізти у душу. Близько обіду Юрко все ж таки підійшов до товариша і поцікавився, може, щось з його донечкою трапилося. З моєю донькою все гаразд, а он з твоєю. І, не дивлячись у вічі Юркові, Євген почав свою розповідь.
На вихідних приїхав до нього у гості кум. Чоловіки вирішили піти у сауну попаритися, випити пива, відпочити після трудового тижня. Після кількох кухлів пива і пляшки горілки зателефонували в агентство і замовили собі дівчат. Одна з тих, хто приїхав за викликом, була Вірунька, Юркова донька. У першу секунду у Юрка з'явилося бажання зацідити другові в морду, бо за такі жарти не лише морду б'ють, а й нирки відбивають. Але у Євгена був такий вигляд, ніби це не донька товариша прийшла за викликом у сауну, а його рідна. Євген сказав, що зробив вигляд, ніби не знає цієї дівчинки, а сам подзвонив у агентство і попросив замінити проституток. Кумові нічого не розповів, лише засміявся, що малолетки не у його смаку, та й боїться кримінальної відповідальності. Юрко сподівався, що Євген помилився, можливо, ця дівчина за викликом чимось схожа на його Віруньку, бо не міг повірити, що його рідна кровинка могла таке витворити. Чому дівчинку назвали Вірою? Бо тещу звали Любою, дружину Надією, тому й малу вирішили назвати Вірою. Щоб було у родині 100% щастя, віра, надія, любов. В одну хвилину у Юрія не стало ані віри, ані надії, ані любові. Додому Юрко повертався на ватяних ногах. Увечері відкрив ноутбук Віруньки і мало не втратив свідомість. Євген казав правду. Юрко побачив відповідні фото, а також прейскурант цін на сексуальні послуги. Через кілька хвилин додому з роботи повернулася дружина. Юрко відразу пішов у наступ, запитав у дружини, чи вона знає, чим займається їхня неповнолітня донечка. А далі було таке, чого Юрко не міг передбачити навіть у страшному сні. Донька навіть не виправдовувалася, поводилася зверхньо і дуже впевнено. Казала, що їй минуло 16, а це означає, що вона може спати з ким захоче і жити як хоче. А дорогенький татусик, замість того, щоб втручатися у її життя, краще би для початку простежив за своєю дружиною. Надя їй кричала, щоб стулила пельку, але Вірунька її не слухала. На запитання тата, що донька має на увазі, Віра відповіла також запитанням: «Роги тебе не тиснуть, татусю?»
Останні так 1,5 року рогами не зачіпаєш дверні проходи. А потім додала, що у мами є коханець, якого вона, не соромлячись, приводила додому, коли тато пропадав на роботі, щоб заробити на безбідне життя для всієї родини. А коли Віра застала маму з коханцем вдома у ліжку, мама благала не розповідати татові. Віра озлобилася на маму і також почала жити, як їй заманеться. Коли Надя довідалася про поведінку доньки і влаштувала скандал, Віра відразу остудила її запал, мовляв, почнеш втручатися у моє життя, розкажу татові про твого коханця. Після маминої ганебної зради Віра повністю вийшла з-під материнського контролю. Вважала, що може робити все, що тільки захоче, бо мама більше не може бути прикладом для неї. Спочатку Віра почала вештатися по клубах, потім були у тісних стосунках хлопчики, а далі заможні коханці. А потім пішло-поїхало. Тож Надя, коли довідалася, чим займається її донька, мовчала, бо боялася, що чоловік дізнається про її походеньки. Після такого зізнання донька пішла у свою кімнату і зачинилася зсередини. На Юрка чекала тяжка розмова з дружиною. Вона змінила тактику, якщо спочатку мовчки сиділа і тільки тихенько плакала, то потім вирішила, що найкращий захист – напад. І виплеснула відро претензій чоловікові. Звинуватила його у тому, що він постійно пропадав на роботі, мало приділяв їй уваги, перестав бачити у ній жінку, а їй хотілося бути жаданою, коханою, але при цьому і сім'ю не хотілося руйнувати. Тому вони з донькою прикривали одна одну. Юрко не міг більше того слухати і зацідив Наді в обличчя, запитав, чи вона взагалі розуміє, що їхня донька ще зовсім дитина, що їй лише 16. А потім подзвонив Євгенові і все йому розповів. Товариш не просив, а наказував, щоб Юрко негайно зібрав найнеобхідніші речі і чекав на нього біля під'їзду. Євген розумів, що товаришеві зараз аж ніяк не можна залишатися вдома, бо може натворити біди. А ще просив Юрка, щоб у жодному разі не сідав за кермо. Сказав, що має вдома горілку і зараз вони всі питання погасять. Запропонував Юркові пожити у нього, мовляв, місця багато, тож на роботу і з роботи можуть їздити разом. Юрій спакував речі і вийшов у коридор. Надя впала на коліна, почала хапати його за ногу, благала не покидати її, просила дати їй шанс, присягала, що більше такого не буде. Пояснювала, що вони сім'я, а у сім'ях різне буває. Але Юрко був неблаганний. Сказав, що сім'ї у нього більше нема. Пообіцяв наступного дня подати на розлучення.
Вдома у Євгена Юрко напився до чортиків, виплакався, виматюкався. Євген терпляче чекав, поки друг випустить пару, щоб розпочати конструктивний діалог. Сказав, що підтримує Юрка у тому, що він подасть на розлучення, а також на розподіл житла та майна. А ще запропонував заявити у поліцію на те агентство, у якому проституцією займаються неповнолітні. Євген готовий виступити свідком і підтвердити усе. А ще, на думку Євгена, треба подати до суду на Надю, щоб її позбавили материнських прав, бо вона знала, чим займається її донька. І остання проблема, яку треба вирішити, що робити з Вірунькою. На думку Євгена, є два варіанти. Її або треба ізолювати у спеціалізований інтернат закритого типу для важких підлітків, або віддати у психіатричний заклад. На здивований погляд Юрка Євген відповів: у дівчат з такою професією або у тих, хто знімається у порно, психіка зламана, і далеко не кожна стає нормальною. Уже другий тиждень Юрко живе у друга. Ні, не живе, а існує. На дзвінки дружини не відповідає. Охороні на роботі заборонив пускати Надю навіть на поріг фірми. Юрко не може зважитися, як має вчинити, зробити все так, як порадив Євген, чи забути про все і розпочати життя з чистого аркуша.